Усім привіт! З вами Олена Мандзюк, ми знаходимося на каналі Єва і це EVA CHECK!
EVA CHECK, EVA CHECK, EVA CHECK, EVA CHECK.
Сьогодні ми разом з вами затестимо косметику від бренду Belor Design, яку завжди ви можете знайти на сайті eva крапка ua або у мережі магазинів Єва. Також я відповім на декілька цікавих запитань від Єва і один, два, три. З чого почали? Я вважаю, потрібно розпочинати мейк з контурингу. Дуже класний формат стік два в одному. Тут бронзер і одразу скульптор. Я хочу створити більш чіткі вилиці. Буду рухатися стіком від вушка до носика. Ось так. Далі візуально ми можемо зменшити, наприклад, невеличкий горбочок на носі і кінчик носика. Пальцем або пензликом розтушовую лінію, щоб вона не була занадто різкою. Так? Так само легенько пальчиком я розташую на носику. Скульптор взагалі це дивовижна річ, за допомогою нього можна підкреслити природні якісь риси або, затемнивши, сховати те, що ми не хочемо дуже сильно демонструвати. Так як я вже тут з гарними вилицями, можу відповісти на запитання від Єва, чи пам'ятаєш ти про свій перший дорослий косметичний засіб і що це було? Мені здається, що це як у дев'яносто відсотків дівчат перший косметичний засіб був з косметички мами або старшої сестри. У мене була і мама, і старша сестра, які мені не дозволяли користуватися їхньою косметикою. І я так тихенько з маминої полички брала тональний крем і точково тональним кремчиком намагалася зібрати якісь такі свої підліткові висипи. Ну що ж, переходимо до другого кроку у нашому прекрасному мейку. Я буду використовувати рум'яна. Рум'яна йдуть у дуже зручному форматі, це стік. Погодьтесь, дівчатка, його завжди можна сховати у себе в сумочку, тихенько прокрутити, нанести і виглядати максимально свіжою. Адже рум'янця ось такі рожеві, коли ми наносимо на щічки, ось сюди утворюються е, наші яблучка, їх так можна називати, і саме сюди потрібно наносити рожеві рум'янця. І ви максимально швидко стаєте дуже свіжою, навіть якщо не спали всю ніч. Дивіться, яка ніжна кремова текстура. Саме ці рум'яна дуже круто адаптуються під будь-який колір шкіри. Легенько розташовую пальцем. І, дівчатка, це не прості рум'янця, це рум'янця два в одному. Помітьте, будь ласка, що я від е, яблучок рухаюсь також у напрямку до вушка. Їх можна використовувати як рум'яна та як помаду для вуст, тому що це неймовірний тренд, коли У вас рум'янця, колір співпадає з кольором ваших вуст. Подивіться, як круто! Ви помітили, що я не використала жодного пензлика зараз у мейку. Поки не перейшла до третього кроку, я відповім на наступне запитання, чи дозволяю я фарбуватися своїй донечці. Я їй дозволяю фарбуватися. У неї є свій косметичний столик, за яким вона збирає свої улюблені дитячі косметичні засоби, і скажу вам відверто, часто її мейк набагато яскравіший за мій особистий. Наступний крок у моєму сьогоднішньому мейку – це хайлайтер. Я люблю наносити хайлайтер одразу ось сюди, під око, на кінчик носа і над верхньою губою. Розтушовую. Дивіться, як він ніжно і класно тушується, дівчатка. Розтушовую знову ж таки пальцем. Також я люблю хайлайтер наносити ось сюди під брівку. Розтушую його одразу пальцем. І трішки сюди, е, у кутик оченят, щоб очі були максимально яскравими. Подивіться, як він гарно виглядає, цей мейк. Можна і на червону доріжку, можна на прогулянку з подружками або на побачення з чоловіком. До речі, про чоловіка. З ним пов'язано наступне запитання, чи дарує мені чоловік косметику? У мене є такий лист бажань, які би подарунки я хотіла отримати. І цей лист бажань я надаю своєму чоловікові, і він мені каже: Олена, дякую тобі величезне, тому що в такому випадку, обираючи будь-який пункт зі списку, він ніколи не помилиться і буде знати, про що я мрію і чому точно буде радіти. Дівчатка, цей секретик з подарунками візьміть собі на заміточку, обов'язково у ваш лист бажань впишіть косметику від Belor Design, яку можна знайти у Єва. Продовжую свій мейк, і зараз я хочу нафарбувати вії. Давайте подивимось. У мене ось така туш нюд від Belor Design. Такий маленький секретик, я опускаю дзеркало вниз, погляд вниз і починаю промальовувати віки. Для мене дуже важливо, щоб туш не обтяжувала вії. Ви просто подивіться, яка шалена е, різниця, як класно виглядають віки об'ємними ось тут, і як на цьому оці ще не вистачає нафарбованих вій. Є такий класний секретик для того, щоб вії здавалися ще довшими. Я фарбую вії в один шар, чекаю одну хвилинку і потім пензликом торкаюся лише кінчиків вій, і вони стають трішечки довшими. Ось таким легким, швидким і одночасно яскравим вийшов у мене мейк разом з брендом Belor Design та Єва. Я маю надію, що мій огляд вам сподобався. Обов'язково залишайте лайк на цьому відео, підписуйтеся на канал Єва, адже тут ви можете знайти багато оглядів та корисних порад. До зустрічі!
EVA check, EVA check, EVA check, EVA check.